Дякуємо, що ви залишаєтеся разом з нами. Як ви бачите, у нас в гостях уже Володимир Фенич, декан історичного факультету. Сьогодні у нас на календарі 5 листопада. Ну а 7-го, я думаю, ще Росія буде все-таки святкувати жовтневу революцію. Тому ми вирішили трішечки поговорити про цю подію і співставити події, які зараз відбуваються на сході нашої країни. Доброго вам ранку.
Доброго вам ранку. Ну і перше питання, чесно кажучи, я би хотів почати трішки здалеку. От ми щойно розповідали про те, що в Донецькій, так званій Донецькій Народній Республіці оголосили про те, що жінкам не місце в нічних клубах, вони не мають носити підбори, мають сидіти вдома, пекти пиріжки, вишивати хрестиком. У Відні в той час, в той же самий тиждень, презентували автомобіль, який літає. Ну, це, ну, свого роду революція в технологіях, свого роду революція в людських, не знаю, головах, чи як це навіть назвати. От як могла з'явитися ця от прірва така величезна між мисленням людей? От одні відмовляються від літаючих автомобілів заради того, аби заборонити жінкам підбори, ну а інші, відповідно...
Чому ми так зупинилися в розвитку? Чому Європа пішла на стільки кроків вперед, а ми от
далеко
Ну, якщо нам вдасться за ці декілька хвилин насправді на це відповісти, то я спробую таким чином сфокусувати наші події, наш погляд і, значить, увагу глядачів наших.
топчемось на одному місці?
Ну, найперше, я все-таки думаю, що те, що зараз відбувається, і те, що відбулося, от, скажімо, в 17-му році, насправді це є частково відповіддю на те, ну, яку віру, який вектор, до якої цивілізації в кінці кінців вирішили примкнутися наші предки для того, щоб все-таки вибудовувати, ну, свою матрицю суспільно-політичного розвитку, і культурної орієнтації, і цивілізаційної, і так далі. Я думаю, що все насправді ховається у тому, яку все-таки віру вибрав Володимир Великий. Як на мене, і я в чому дуже переконаний, що саме візантійська традиція християнства, вона якраз і робить для величезного простору України сучасного, адже Україна є абсолютно різною, насправді, так, вона єдина, але маємо дійсно різні відмінні менталітети, направду. Ось, і якраз її гальмує трошечки, тому що візантійська модель управління, вона завжди передбачала, ну, таке, розумієте, поклоніння цезарепапізму, тобто такій моделі, де на чолі не лише держави, але на чолі цілої церкви був завжди монарх, в даному випадку візантійський імператор. В той же самий час на Заході вибудовується цілком протилежна модель папоцезаризму, коли самі світські монархи лише тоді отримують певну легітимацію своєї влади, інтронізацію на престолах, коли вони отримують висвячення після папського відповідного декрету, папського відповідного кроку.
Часто в історії відбувалася спроба скинути, скажімо, цю папську залежність. І ми добре знаємо, скажімо, відомі такі історії, як Авіньонське полонення пап. Ми потім знаємо про те, що відбулося в Англії, ось, коли скинули, фактично відмовилися від цієї моделі і утворилася окрема англіканська церква. В кінці кінців ми потім знаємо про нову модель, яка зробила виклик і одній, і іншій, це протестантизм. І тому я би хотів тут сфокусувати увагу, скажімо, на працях Еміля Дюркгайма і особливо Макса Вебера, які визначили ще на зламі 19-20 століття якраз те, що і от ми сьогодні бачимо, пройшло більше 100 років, і ми можемо, значить, чи працює ця гіпотеза, або точніше ця концепція Вебера, чи ні. От подивіться, найуспішніші країни в сучасному світі це є країни, де існує або переважає протестантський дух, протестантська етика, інакше кажучи, протестантизм. І це Сполучені Штати Америки, це є, ну, треба подумати, і Велика Британія, і так далі. А друге місце займає, це, звичайно, країни, де, скажімо, переважає католицьке віросповідання, де є Римо-католицька церква. І на третьому є православні. Якщо говорити про те, що все-таки Україна є здебільшого православною і належить до цього цивілізаційного вектору вже і за працями більш сучасників, ну, вже нині покійного Самуела Хантінгтона, такого теоретика відомого, так, про розкол цивілізацій, про розлам цивілізацій і так далі, про зіткнення цивілізацій, то, звичайно, що оце є частковою відповіддю лише на те, що ви запитуєте. І друге питання, я думаю, що досвід перебування різних частин України, бо направді сьогодні Україна це, значить, ну, скажімо, такий меганаратив, який увібрав у себе різні історичні візії, які несуть за собою різні традиції, менталітети, культури, релігії і так далі. І оцей весь згусток зараз ми і обговорюємо. Так? І друга причина, я думаю, все-таки це є спільний досвід, або точніше відмінний досвід переживання у різних абсолютно імперіях. Ми говоримо про Австрію чи Австро-Угорщину з часом і Російську імперію. Начебто імперії, але насправді вони були відмінні. Я тільки наведу один єдиний приклад. В кінці 18 століття, в той час, коли Марія Терезія і Йосип II скасовують всяку залежність своїх підданих від усяких, розумієте, юридичних нюансів, я говорю про те, що соціальна, звичайно, залежність була пізніше, вже революція її остаточно скасувала в 1848-49 році. Але вже в 70-х, 80-х роках 18 століття це було скасовано юридично. І селяни отримали можливість судитися своїми панами. Наприклад, це, звичайно, в той самий час Катерина II тільки вводить кріпосне право для лівобережної Слобідської України, яка щойно опинилася в складі Російської імперії. То хіба не виникне прірва через 100 років, коли, скажімо, в 17-18 році буде тріщати по швам і російська, і австрійська, ну, Австро-Угорська імперії, і українці, неважливо, як вони себе будуть в той час поки що усвідомлювати, чи русинами, чи малоросами, зрештою, все-таки ми говоримо про український національний рух, Зійдуться з часом на Софійському майдані у січні 19-го року, то направду для мене є величезною загадкою поки що. Це зійшлися два абсолютно різні менталітети з двох абсолютно різних світів, з історичним досвідом абсолютно відмінним. Справа не в тому, що вони мали фізіологічний вигляд не один той самий. Вони абсолютно були виховані в інших традиціях. Якщо галичани і навіть угорські русини, чи, скажімо, ну, русини австрійські, русини угорські, бо все-таки є Цислейтанія і Транслейтанія, це в Австро-Угорщині, так, то вони вже гралися в певну демократію, вони обирали і могли бути обраними, це вже починаючи потихеньку від середини 19 століття, то Російській імперії лише в 1904 році, так, напередодні першої революції 905 року, було скасовано офіційно тілесне побиття різками. Це публічно можна було отпороть, я перепрошую, і це стосується 9 українських губерній також, які перебували в складі Росії.
Ну, зараз, до речі, повернули там на певних територіях.
Ну от, оце частково буде також і відповіддю на те, що я не здивуюся, якщо завтра, післязавтра ми ще більш дикущі, розумієте, абсолютно несумісні з цивілізаційним поступом, так, в світовому прогресі ми будемо мати якісь приклади про те, що ще там щось заборонять. Заборонять, я думаю, що невдовзі, можливо, комендантську годину введуть, взагалі заборонять не тільки жінкам, але й чоловікам після 8 години виходити чи після 6 години.
Ну, в окремих там містах, здається, є таке вже.
це треба розуміти, тому що, ви розумієте, ми говоримо про, направду, різні менталітети. І дуже велика шкода, я особисто постійно на тому стояв, але ніколи не поділяв думку тих, значить, гуманітаріїв, тих істориків, в тому числі своїх колег по ремеслу, які твердили, що Україна дуже гомогенне суспільство. Ні, вона ніколи ним не була. Гомогенного суспільства українського не було. Інше питання, що ми говоримо про громадянство, якщо говорити вже про етнічні ідентичності, регіональні чи конфесійні, вони завжди були відмінними. Інше питання, що ми таку повинні вибудовувати і національну, і конфесійну, і будь-яку іншу політику, яка би не розсварювала ці регіони, а навпаки зближувала. Їх концентрувала до центру, а не децентралізовувала.
Пане Володимире, зрештою, дякуємо вам за таку відповідь ґрунтовну. Сьогодні нашою темою є жовтнева революція. Хотіла трішки поговорити про неї. Тоді на боротьбу з царизмом піднялися низи. Можемо спостерігати таку ж ситуацію і на Донбасі. Також піднялися низи, інтелігенція, я думаю, проти всього того, що відбувається. Можемо провести якісь паралелі між цими двома подіями?
Можемо. Дивіться, як це не буде виглядати зараз телеологічно з мого боку, хоча телеологія – це не мій метод оцінювати історію, але я все-таки звернувся до цитати людини, яку сьогодні не люблять. Я говорю про Леніна.
Угу.
В свій час він сказав так: революційна ситуація, от давайте задумаємося над цими словами, вона складається тоді, коли низи не можуть управляти по-старому, а верхи не можуть управляти по-старому, а низи не хочуть жити по-старому.
А низи не хочуть жити просто.
Я думаю, що і в 17-му році, і зараз ми маємо щось подібне. Ну, подібне в якому сенсі? Ви розумієте, я допускаю думку, і дуже багато експертів, звичайно, про це говорять, що все-таки десь уривається той терпець, коли набридають всі і вся, особливо коли говорити, скажімо, про конкретну ситуацію 17-го року.
Ми ж говоримо про те, що Російська імперія взагалі не надавалася до жодного реформування. Реформи 60-х, 70-х років 19 століття – це було насправді мавпування модернізації за західними взірцями, бо насправді поступ Російської імперії мало чим відрізнявся від поступу, скажімо, колишніх імперій, але зовсім не подібним був до тих західних монархій, де уже від 16-17 століття, скажімо, гралися в парламентаризм, зокрема, це класично, це Велика Британія. Так? І звісно, що після Французької революції, безумовно, змінюється дуже багато що у світогляді, так? В суспільній думці. І, тобто, от саме після Французької революції стає зрозуміло, що джерелом влади починає ставати саме народ. І ціле 19 століття, це так зване довге 19 століття, яке його назвав український вчений Іван Лисяк-Рудницький, воно якраз і засвідчило неможливість Росії модернізуватися за європейськими стандартами. І те, що відбувається, скажімо, напередодні, і, зокрема, от ми називаємо жовтневу революцію, а, до речі, щодо терміну я теж готовий подискутувати, чи насправді треба говорити про жовтневу, чи все-таки листопадовий державний переворот. Ну, по-перше, революція. Термін є латинського походження, починається він вживати в європейській суспільній думці від 15 століття. Революція означає переворот, обмін, тобто якийсь оберт і таке подібне. Він, в першу чергу, тоді вживався, скажімо, астрономами у зв'язку із, скажімо, от саме того, що, да, дійсно Земля вертиться довкола геліоцентричної системи і таке подібне. Але з часом його починають вживати більше просвітники у 17 столітті і саме докладають, прикладають його до ну, конкретно політичної зміни, різкої політичної зміни. Ми бачимо в англійський досвід в 17 столітті, коли в 1688-89 році Англія стала, значить, конституційною монархією і починає дійсно бути взірцевою країною в сучасному модерному розумінні нацією державою, так, із власним парламентаризмом і обмеженими абсолютно, зведеними майже до нуля, значить, правами самого монарха. З часом все те, що відбувалося пізніше, звичайно, що деякі імперії враховували настрій. Наприклад, Австрійська імперія, вона чутлива була, особливо в часи Марії Терезії Йосипа II, взагалі останнього називали революціонер на престолі, сучасники, так. Правда, він робив настільки радикальні зміни, що в кінці кінців, уже перебуваючи на смертному одрі, він всі свої реформи скасував, залишив тільки одну, дуже важливу, до речі, закон, значить, про віротерпимість, тобто едикт про віротерпимість. В Австрійській монархії було визнано, що всі релігії є терпимими в державі, тобто жодна не переслідується. Інше питання, що хтось мав більші преференції, хтось менше, але тим не менше. В Російській імперії цього було годі очікувати, тому що ще напередодні Петро І взагалі скасував патріархат як такий, було введено Святійший Синод, який очолювався світськими генералами. Тобто тут треба розуміти, що з того часу по сьогоднішній день це не треба дивуватися, це є реалії. Тобто чекати чогось іншого від цієї церковної інституції годі. Вона є насправді залежна повністю від цієї візантійської моделі управління, коли глава держави, він же одночасно є не інтронізований, але тим не менше він є і главою церкви. Хочеться це нам чи ні, але так воно було впродовж, починаючи від Петра І і по сьогоднішнього, скажімо, президента Російської Федерації.
І от що стається у жовтні місяці. Дивіться, направді створюється ситуація, коли низи більше не хочуть жити, а верхи не можуть управляти. Бо тимчасовий революційний уряд, він не справлявся з завданням. Основне було завдання Росії, незважаючи на те, що вона перебувала начебто в таборі переможців, ну, Антанта, поки що там нічого не складалося, але тим не менше ми потім знаємо, що Антанта таки виграла. Але тим не менше Росія начебто перебуває в таборі переможців, але несе величезні втрати. 7,5 мільйонів, значить, є в російській армії, в тому числі майже 3,5 мільйонів це вихідці з 9 українських губерній, будемо казати українцями. І тим не менше Росія не здобула майже нічого. І основним завданням цього уряду, так, Львова, потім Керенського, було вийти з війни. І на цьому добре зіграла Німеччина, яка фактично готувала таку міну повільної дії для державного перевороту якраз в особі Російської соціал-демократичної робітничої партії, зокрема двох її фракцій, це і есерів, і більшовиків, але особливо більшовиків. І тут треба розуміти, що коли війна почалася, то це більше ще питання загострилося. Питання було тільки часу. Не треба забувати, що для Берліна і Відня підтримка національних рухів, і не тільки цього більшовицького сегменту, але навіть національних рухів було у порядку денному завжди. От знаменитий проект Бісмарка Гартмана ще в 1886 році, він був розроблений, коли, скажімо, один знаменитий тогочасний, ну, журналіст і філософ Едуард фон Гартман опублікував статтю «Русланд und Європа», і де вперше прозвучала теза про створення Київського королівства лише з єдиною метою, щоб розвалити Російську імперію.
Я так розумію, з того, що ви говорите, теза про те, що Ленін був проектом кайзерівської Німеччини, це дійсно так.
Німеччини. Абсолютно. Більше того, не тільки Ленін, а й деякі політичні сили. Скажімо, Союз визволення України, який був створений напередодні війни, ну, якраз у 1914 році, це було якраз із тих соціалістів, революціонерів і соціал-демократів, які мігрували після того, коли у 907-908 році було покладено хрест на завоюваннях начебто першої демократичної революції в Росії, і було, ну, переслідувано всі, в тому числі українські політичні партії, то от, скажімо, такі діячі, як Дмитро Донцов, Сергій Жук, Володимир Дорошенко, Скоропис Олтуховський, ось, і так далі, вони всі, Амвросій Меленевський, вони всі мігрували сюди і тут створили Союз визволення України. Ми ж добре знаємо, що пізніше одна з доповідей Олександра Федоровича Керенського на засіданні вже останньої четвертої Державної думи звучала таким чином, тобто звинувачення було в тому, що через Союз визволення України фінансується більшовизм в Росії, причому для якраз розвалу Російської імперії. І це був 17-й рік. На той час, правда, вже Донцов не належав.
Імперія була якимось конкурентом для Європи?
Ну, конкурентом було в першу чергу для Німеччини. Тобто тут треба розуміти, що між Росією і Німеччиною, не дивлячись на те, що існували все-таки десь родинні династичні ці, розумієте, взаємини, міждинастичні, так, тим не менше йдеться про те, що Німеччина утворилася досить пізно як імперія, в часи тільки Отто фон Бісмарка, і, скажімо, все було порозділено в світі, і Німеччина залишилася якби без своїх колоній. І, звичайно, що Амбіції кайзерівської Німеччини, вони були покликані до того, щоб оцей пиріг, який вже начебто всі імперії розділили між собою, десь все-таки десь частинка треба відгризти, відкусити, надломити і так далі. І вона не гребувала нічим. Тобто підтримка, в тому числі і українського національного руху, деяких, скажімо, його сил, він також відбувався. І це був абсолютно реальний проект, і вони все робили для того, щоб розвалити Російську імперію.
Але якщо...
Причому на сили РСДРП, зокрема більшовиків, на Леніна ставилося не останнє, безумовно. Правда, ніхто не думав, що в кінці кінців саме ця політична сила, маючи невеликий мандат довіри, навіть на момент цього державного перевороту, все-таки утримається при владі. Бо ми ж добре знаємо, що аж ще до добрих кілька років тривала громадянська війна, тобто більшовики утверджувалися при владі не одразу, їм довелося це долати декілька років.
І тому, ну, от і хотів спитати, що як же ж так, Німеччина, ну, грубо кажучи, створила там Леніна і намагалася розвалити, а в результаті потім, ну, той же Ленін зіграв, ну, навпаки, по суті.
Ну, перше, щодо, до речі, терміну, щоб ми вже все-таки, я потім відповім. Дивіться, от дуже є, от, бачите, ми ніяк не можемо з цими стереотипами дати собі раду ніяк. От ми говоримо про жовтневу революцію, ми говоримо про події, що сталися насправді 25, 26, в ніч з 25 на 26 жовтня 17 року. Це ще існував старий стиль, абсолютно старе літочислення. Тобто ми говоримо з юліанським календарем. Григоріанський календар був введений у світському житті, крім церковного, звичайно, тільки в лютому 18-го року. А події, що трапилися, трапилися насправді в жовтні. Чому ми їх святкуємо в листопаді, розумієте, це одразу вже виникає декілька питань. Ну, але Бог з ним. Дивіться, навіть у тих, хто творив цю революцію, в тому числі і в Сталіна, ще добрий десяток років, ну, принаймні найближче десятиріччя, часто вживався термін і державний переворот. Але потім вони збагнули, що державний переворот — це щось не дуже добре, це якась своєрідна змова. То не можна так робити, як, скажімо, це було в свій час, що, мовляв, шляхом змови вони взяли і захопили владу. Ні, це все-таки стала велика жовтнева соціалістична революція, як нас вчили, ну, принаймні до 89-го, до 90-го року. Інше питання — наше ставлення до цього. Так? Бо, звісно, що з усіх, скажімо, тих, от, на руїнах Російської і Австрійської імперії утворилося декілька, безумовно, і політичних, національних утворень, в тому числі і Українська Народна Республіка, про яку теж належить, очевидно, згадати декілька слів. От, і Західноукраїнська Народна Республіка, і їх невдале об'єднання, формальне об'єднання, але невдале існування в часі. І, безумовно, що з усіх них залишилася у вихорі громадянської війни тільки одна єдина. Це більшовицька влада і, безумовно, утворена радянський уряд у Харкові, ну, а потім, ми знаємо, у 34-му році перенесений до Києва, це Української СРР, ну, а потім УРСР, відповідно до Конституції 37-го року.
Це є історичний факт. Ставити його під сумнів чи заперечувати нікому не вдасться ніколи. І ми маємо це дуже добре усвідомлювати. Перше, чому зазнала поразки, власне, українська національна революція? От ви запитували на початку передачі про те, щоб дати часткову відповідь на питання, а чому так сталося, або які були, скажімо, там причини поразки УНР. Так от, причини поразки УНР майже ті самі, що, ну, поразки, не дай Бог, нинішньої України, в тому сенсі, в якому для Грушевського і великого, скажімо, компанії, адже самостійники після другого універсалу, вони вийшли із Центральної Ради. Я говорю про Міхновського, я говорю про спробу, значить, виступу полку імені Полуботка в липні 17-го року. Вони вийшли, і при владі залишилися тільки соціалісти-революціонери, до речі, до цієї партії належав і сам Грушевський, соціалісти-федералісти і соціал-демократи, Винниченко, Петлюра і компанія. Так от, чомусь для них не стало пріоритетом питання мати власну армію. Чомусь для них пропозиція Скоропадського, колишнього царського генерала, так, але ще тоді чинного генерала, бо ще ж це якраз про війну, Росія ще з війни не вийшла, ми говоримо про 17-й рік, поки що до Жовтневої революції. І ось стояло питання, пропозиція про те, що давайте, от я маю там величезний корпус, величезні дивізії і так далі, от, тим не менше була зігнорована. І в кінці кінців ми бачимо, що, дивіться, на чому зіграв більшовизм. Він зробив дві речі, дві колосальні речі. Це треба враховувати. Декрет про мир – це вихід Росії з війни. Війна набридла всім. Війна набридла сьогодні всім. Ми мусимо шукати шляхи. Я постійно говорив про те, що жодна ескалація конфлікту до добра не приведе, тому що для того, щоб воювати, треба мати чим. Треба однозначно це чітко усвідомлювати. Ми не можемо себе бити, розумієте, розпирати в груди, коли насправді ми оглядаємося на Захід, чекаємо завжди з допомоги. Це перше. І друге, що зробив Ленін? Декрет про землю. Він пообіцяв, що люди, вся земля буде ваша. Ми потім добре знаємо колективізацію, голодомор, розумієте, все таке інше. Ось. Все це не робив Центральна Рада, все це вона затягувала. І в кінці кінців до чого дійшло? Після того, коли виник реальний військовий конфлікт між Петроградом і Києвом, між більшовиками і Центральною Радою, тоді збагнули, що вони не мають чим воювати. І тоді виникла така ситуація, коли починаються переговори вже після ультиматуму Раднаркому, так, українському урядові, починаються переговори у Брест-Литовську. І коли українська делегація УНР, так, уже після третього універсалу, приходить на переговори, то їх запитують країни Четверного Союзу, зокрема Німеччина: а яку країну ви представляєте? Ми знаємо, що є Росія, є от такий уряд Леніна, делегацію представляє Троцький. А яку ви представляєте? І тоді вони поспіхом, от у нас поки що це навіть теж не дано відповідь на це, 9 січня 18-го року проголошується четвертий універсал. Тому, скажімо, якщо мене ще вчили, що це був закономірне явище, я насправді кажу, ні, це був вимушений крок.
Ані Грушевський, ані компанія, вони не були самостійниками. Вони не готувалися до того, щоб, можливо, в якійсь перспективі так. Окрему, суверенну, незалежну, самостійну. Але ж не треба забувати, що сам Грушевський був ініціатором ще у вересні місяці проведення в Києві такої, розумієте, Союзу Федерацій Росії, де дійсно розглядалося питання про федеративний устрій, але, звичайно, не більшовицької Росії. Тобто з більшовиками питання не стояло. Але йшлося питання, звичайно, про реформовану Росію. З цього теж нічого не вийшло.
У нас є ще дві хвилиночки. Останнє загалом питання. Світ бачить майже кожного року багато революцій. Революції для країни, для суспільства — це добре явище чи все-таки погано?
Це величезне потрясіння. Давайте будемо розуміти таким чином. На теренах України, сучасної України, значить, до жовтня 90-го року, революції на граніті, коли студенти відправили у відставку уряд Віталія Масола, до помаранчевої революції у 2004 році і до Революції Гідності 2013-16 рік. Остання революція, яка була, це в 17-му році. Це, що частота революцій, вона на нашому просторі, вона стала надзвичайно досить ємкою, а це про щось говорить. Це говорить, очевидно, про те, що десь ми концептуально вибудовуємо абсолютно неправильну філософію державного устрою, як на мене. Тому що ми бачимо, що це постійно загострюється. От дивіться, ми навіть сьогодні маємо ту саму ситуацію, ну, приблизно ту саму ситуацію, що у 2004 році. А у прем'єра своє бачення, як розбудовувати країну, у президента своє бачення. В одної політичної сили своє, своє. Не дай Бог, не дай Бог, у них не знайдеться державної мудрості, і вони не стануть вище кожен своїх амбіцій. Так? Це знову призведе, кине нас у хаос, і нас дійсно неминуче чекатиме, не дай Бог, черговий Майдан, але після чого чергового Майдану це і не виключено, не дай Бог, не дай Бог, і громадянська війна.
Ми завжди з вами
Оце не повинно статися. Тобто я сподіваюся, що все-таки мудрість, вона десь їх переборе.
Ну, ми дуже так само сподіваємося на це.
Ми також сподіваємося.
Дякуємо вам за те, що прийшли, розповіли і розставили крапки над «і» в тому історичному періоді, про який ми говорили.
Дякуємо.
Я нагадую, що в нас в гостях був Володимир Фенич, декан історичного факультету Ужгородського національного університету.
Ну, а наш ранок продовжується. Наразі у нас випуск новин, після чого до нашої студії завітає Андрій Любка, поет, ну і гості із філармонії. Не пропустіть, будьте з нами.